Марафон «Незламна країна» в етері п'ятого відстежуємо чергову добу нашого опору повномасштабному російському вторгненню в різних аспектах. Найближчим часом поговоримо про рішення, які були ухвалені Верховною Радою протягом цього тижня. Було два сесійних дні, чимало голосувань, ну і зрештою бюджет на наступний рік так само вже є проголосованим. До нас долучається Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка від «Слуги народу» і членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Пані Ольго, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Передусім про бюджет хочу запитати. Чимало критики звучало щодо того, як же ж були розподілені видатки, зокрема щодо мільярдів на російськомовне телевізійне мовлення, ну і щодо доріг теж звучала критика. Які питання до, зрештою, ухваленого вже документу є у вас?
Що стосується державного бюджету, то він ніколи не був ідеальним, тим паче бюджет війни. Після ковіду ви розумієте, що на 50% наш бюджет фінансується нашими зарубіжними партнерами. Ці кошти нам і позичаються, і в якості підтримки надаються. Це безповоротні кошти. Що стосується того, як розподілений, то це бюджет насправді націлений на фінансування нашої армії. Це в частині того, як ми будемо розпоряджатися власними коштами нашої держави. А все, що стосується утримання пенсіонерів, інших осіб, які отримують гроші з державного бюджету, то це вже буде допомога наших зарубіжних партнерів. Що стосується тем, які ви підняли, а саме коштів на дороги, то тут насправді я би не була такою категоричною. Я щойно повернулася зі свого округу. Це Іванківська громада, де були повністю зруйновані всі мости і порушена абсолютно вся логістика, і бізнес досить страждав від того, що не були відновлені ті мости, які були зруйновані окупантами. Тому мости відновлюються, кошти з державного бюджету йдуть в якості стягнення акцизного податку на паливо, який був, ви знаєте, скасований на початку бойових дій повномасштабного вторгнення, а потім за кілька місяців повернутий. Також інфраструктурні проекти, які зараз держава передбачає, їх реалізація потребує дійсно коштів з того ж таки акцизного податку. Мова йде про ті дороги, які потребують ремонту, додані кошти на комунальні дороги, які також постраждали в результаті окупації. Якщо ми говоримо з вами про мільярди, які йдуть на відновлення, це 36 мільярдів коштів, передбачених на відновлення. Це якраз ті об'єкти, які були зруйновані, і людські оселі, які також були зруйновані. Нагадаю, що загальна сума збитків, завданих російською агресією, саме руйнуваннями сягає 120 мільярдів доларів. Це надзвичайно велика сума. От тільки по моєму округу зруйновано 10 тисяч будівель, по всій Київській області 27 тисяч будівель. І тільки зараз ці будівлі починають відновлюватися, кошти надаються нам європейськими партнерами, і це кошти, які залучені з державного бюджету. Що мені не подобається чи не імпонує в цьому бюджеті, який ми ухвалили, це понад 800 мільйонів гривень на партії. Політичні партії отримують наступного року 800 мільйонів. Ці кошти можна було використати на утримання нашої армії або, наприклад, на компенсацію громадян, які потерпіли окупацію на нині деокупованих вже територіях. Наприклад, ми виплачуємо кошти внутрішньо переміщеним особам, ми допомагаємо їм, а втім, в той же час жодної допомоги не отримують люди, які пережили окупацію, втратили свої оселі, втратили майно і здоров'я. Тому от якраз я би хотіла зараз підняти, користуючись вашим ефіром, питання деокупованих територій і статус громадян, які пережили окупацію. Це надзвичайно важливо. Наразі жодних рішень щодо цього немає, але я продовжую спілкування з Кабінетом міністрів щодо цього.
От, власне, пані Ольго, якщо щодо фінансування партій це можливо є частиною, власне, наших інтеграційних правил, які ми маємо виконувати для того, щоб, зрештою, стати не просто кандидатом, а й членом Євросоюзу у майбутньому, то щодо відновлення, про які ви говорите, дійсно Київщина, Іванків, ну і загалом вся північ України потребувала цього відновлення вже від початку деокупації. І чимало людей ставлять зараз запитання, як же ж 2 мільярди гривень на інформаційне мовлення, зокрема і російською мовою, знаходиться, а для того, щоб допомогти нам хоча б законсервувати наші зруйновані будинки на зиму, нема.
Ні, я з вами не згодна в тій частині, яка стосується, що на інформаційне мовлення гроші є, а на відновлення немає. Гроші на відновлення є, я нагадаю, мільярдів.
Це не я стверджую, це я читаю, скажімо так, думки людей.
36 мільярдів передбачено на наступний рік саме на відновлення, і ще 2 мільярди передбачено Державним фондом регіонального розвитку. Це також буде йти на відновлення, в тому числі і наших енергооб'єктів, які також, я нагадаю, постраждали. Що стосується інформаційного мовлення, то тут, я думаю, ми з вами Ви як ведуча, я як колишня журналістка можемо і дискутувати з приводу того, наскільки важлива зараз інформаційна політика. Я вважаю, що вона надзвичайно важлива, особливо зовнішня інформаційна політика. Ми бачимо, що наш ворог пристосовується і задіює всі свої інформаційно-пропагандистські технології, і ми маємо використовувати також всі наявні ресурси для того, щоб діяти на мізки і громадян <coughs> ворожої країни, і на те, щоб нас не забували в Європі, інших країнах світу і всіляко допомагали нам. Для цього, власне, ми і використовуємо ті наявні інформаційні ресурси, які є.
По-перше, не хворійте, здоров'я бажаємо. Зараз ми всі маємо бути здоровими і в тонусі. Ще, пані Ольго, про події цього дня, цього тижня у Верховній Раді. Перестали бути депутатами Рабінович і Васильковський. Разом з тим залишаються депутатами Медведчук, Деркач, Кузьмін і окрема історія із Олексієм Ковальовим, про якого, власне, вже не на цій землі він схоже. А коли до цих депутатів дійде справа?
Дивіться, ми з вами живемо, я сподіваюся, в правовій країні, і є певні норми Конституції, які ми маємо слідувати. Тобто, якщо є ухвала суду і вирок тій чи іншій особі, вона позбувається тоді мандату. Що стосується тих осіб, за яких ми позбавили мандату, то ви знаєте, що вони не є громадянами України, вони були позбавлені громадянства. Я так розумію, що вони мають альтернативне громадянство, і саме через те, що вони не є громадянами України, вони не можуть бути народними депутатами України. Я би більше ставила питання про те, наскільки вони самі мають право моральне перебувати в залі Верховної Ради і бути народними депутатами. Тобто тут має бути або правові механізми позбавлення їх, або все-таки морально-етичні, і тут вони самі мають, звісно, написати заяви і позбавити самі себе мандату.
Ну, навряд чи ми, звісно, дочекаємося від цих персон таких рішень з ознаками відповідальності, але так чи інакше, ну, зрозуміли ми вашу позицію, дякуємо за пояснення і відпускаємо вас, знаю, що у вас нагальні справи. Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка «Слуга народу» і членкиня комітету Ради із питань фінансів, податкової та митної політики, включалася до нас.